Забув про нас. О, oh, ні. Nee. Ah, круто! Пошукаємо наші подарунки в цих будинках. Yay! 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 Синій? Давай, Олівер, давай. Oh. Ah, мені так самотньо. Oh. Ah, гості. Yay! Привіт. Ми шукаємо наші подарунки. Ти їх не бачив? Хм. Ні, не бачив. Але давайте грати! <in an airplane> Вау! Борулька. Давай спробуємо! Круто! Тримай. Це борулька, але не мініс. Перед! Мініс! Я знайшов його! Дякую, друзі. Нам треба йти. Ще побачимось. Бу Бу а? <плес> а! Вау! Перевіримо наступний будинок. Зелений. Ходімо. Так. А! Вау! Привіт! Ти вкрав наші подарунки? Я мав їхати, але мій потяг зламався. Ви тут теж допоможіть полагодити. Хм, добре, ми тобі допоможемо. Але пообіцяй більше так не робити. Так. Ау... Гаразд. Почнемо. Ага. Хм. А -а -а -а. У потяга немає колес. Тут і тут. Але де я знайду нові колеса. Хм. Вау! Ідея! Колесо. Олівер, а? Давай. Гаразд. Ха! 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 Ось. Дякую, мій любий. Дуже добре. Супер. Дякую за допомогу. О-о-о! Треба oh. oh. йти. Бувайте. Бувай, грінч. Може, наші подарунки в останньому будинку? Червоний. Так. Привіт, Санта. Привіт. Санта, що сталося? Чому ти не приніс нам подарунки? Я з'їв багато морозова та захворів. О, ні, ні, ні. Ми подбаємо про тебе. Вперед! Дякую. Хм, треба змінити дещо. Готово? Круто! Гарячий шоколад з маршмеллоу! дякую. Будь ласка. Почуваюся краще тепер. Є! М -м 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 -ням -ням. Можна ще гарячого шоколаду, будь ласка. Добре. Не хвилюйтесь. Скоро отримаєте свої подарунки. Є-є-є! Вау! Дякую, Санта. Бувай, Санта. Бувай. Ах! Вау! Час відкрити різдвяні подарунки. Є-є-є! машина! Так круто! Вау! Вау! ля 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 <с窮> Гринч? Винкрафт наши подарунки! Они! Ха-ха! Найдите свои подарунки! Що нам робити? У мене є ідея. Це детектор подарунків. Ходімо шукати наші подарунки. Так, ходімо. Вперед. Юху! Здається, це вкрадений подарунок. Як мені його витягти? Ідея. Круто! Це моє рішення, wow -ah! hmm? Давай дістанемо подарунок. Wow -ah! Дуже легко. Я зробив це. Супер! Адам, сюди! Ага. Ходімо шукати. Є. Адам, сюди. Добре. Ау! Ми знайшли подарунок. Бувай! <рес> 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 <гас> Подарунок! Детектор подарунків веде мене на вулицю. Ого-го! <рес> Вау! <рес> <рес> oh wow! Подарунок у басейні. Я маю варіант. У! <рес> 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 Я знайшов його. Є! А? Акула. А -а -а -а! О, ні. Фу, це було нелегко. Але я зробив це. А -а -а. Подарунок в іграшковій машині. Є. Е -е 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 -е! Нам потрібні монети. Я маю три. Перед, Рома. Так. Давай, давай. А -а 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 -а. Ах, не засмучуйся. Я маю ще. Рома, Рома, Рома. Останній шанс щастий. Ну, вперед, вперед, давай. Є! Ми зробили це! цемо. <свіс> <свіс> Тут нічого немає. <свіс> А? Може, мій подарунок у стіні? Я знаю, що робити. Я зробила дірку. Я бачу подарунок. Круто! Так, знайшла! Молодець! Гля-ля. О, ні, вони знайшли всі подарунки. Нічого страшного, я впораюсь. Гаразд. Привіт! Ось твій подарунок, але поводься добре. Вау! Дякую, я обіцяю бути чемним.